Давненько я не була з такою причосочкою, да? Але сьогодні я вирішила, те, що мені лень їх вирівнювати, а взагалі в мене нічого для кудрявих средств немає, тому що в мене тоді все закончилось, і я перейшла чисто на вирівнювати. І я тільки намазала афтерпаті, і вот, да, на мокрий ефект вони вже пушисті. А чого я так вирішила? Того що давайте це буде поки секретик, але, так скажем, насладиться моментом. Так. Трошки потягну інтрижку. Чесно, вони так гарні, але мені кажется, зараз вони як висохнуть, буде повний капець. Ну, ми, якщо що, побачимо. Вот. Та плюс вони в мене короткі. Ну як, вони коли рівні, вони такі от, але тебе 20. Та-та-ри-та. Знаєте що? У мене вже волосся висохло, ну майже. У мене там ще кружочок дописується. Коротше, ось так, да? І ззаді. Па-парі-па. Ну, таке.